Вітаю усіх глядачів мого каналу. У цьому відео ми поговоримо про властивості степеня. Ви вже знаєте, що таке степінь числа, а тепер настав час дізнатись, як спрощувати вирази зі степенем. Для цього використовують декілька формул. Почнемо з формули множення. А в степені n помножити на а в степені m дорівнює а в степені n плюс m. Зверніть увагу, що тут основи степенів однакові. Коли множаться степені із однаковими основами, то показники треба скласти. Отже, якщо, наприклад, нам треба помножити а у другому степені і а у третьому степені, це буде дорівнювати а в степені п'ять. Щоб вам було легше запам'ятати цю формулу, давайте подивимось, як вона з'явилась. А в квадраті ми можемо представити як а помножити на а. Тобто два множники, кожен з яких дорівнює а, за визначенням степеня. Аналогічно а в кубі – це три множники, кожен з яких дорівнює а. А усього ми зараз маємо п'ять множників. До двох приєднались ще три. Отже, показники ми склали і отримали в результаті а в степені п'ять. Наступна формула – це ділення. А в степені n поділити на а в степені m дорівнює а в степені n мінус m. Нескладно здогадатись, що а в степені п'ять поділити на а в степені два буде а в степені три. Давайте одразу пояснимо собі, чому ж тут показники віднімаються. Я запишу ділення через риску дробу, думаю, так буде зручніше в цьому випадку. І давайте розпишемо чисельник і знаменник знову за визначенням степені. А в степені п'ять – це п'ять множників, кожен з яких дорівнює а. Аналогічно а в квадраті два множники а. Цей дріб можна скоротити. Ми маємо право скоротити два множники а. Виходить, що з п'яти множників у чисельнику ми викреслили два, тому що саме стільки їх у знаменнику. Тож в результаті ми маємо а в степені п'ять мінус два, тобто а в степені три. Наступна формула – це степінь в степені. А в степені n і ще в степені m. Це дорівнює а в степені n помножити на m.
Наприклад, треба піднести а в степені два до третього степеня. Виходить, що ми маємо три множники, кожен з яких дорівнює а в квадраті. А за першою формулою, яку ми сьогодні розглядали, ми знаємо, що показники треба складати. Нам треба скласти показник два три рази. А це те ж саме, що два помножити на три. Отже, врешті-решт ми маємо а в степені шість. Показники два і три перемножуються. Ще одна формула – добуток а і b в степені n. Це дорівнює а в степені n помножити на b в степені n. Наприклад, а б в степені три – це те ж саме, що а б помножити на а б помножити на а б. Для наочності я поміняю місцями множники. Тепер видно, що у нас три множники а і три множники b. А це те ж саме, що а в третьому степені помножити на b в третьому степені. Тобто степінь при розкритті таких дужок переходить до кожного із множників. Я звертаю вашу увагу, що тут між а і б діє саме множення. Якби стояв плюс чи мінус, то там зовсім інша ситуація. Також є схожа формула із відношенням а до b в степені n. Розкриваючи такі дужки, маємо а в степені n поділити на b в степені n. Пояснюється ця формула аналогічно до попередньої, тож я не буду повторюватись. Скажу пару слів про вираз а в степені нуль. З одного боку, ніби логічно, що якщо ми маємо нуль множників, кожен з яких дорівнює а, то результат має бути нуль. Дійсно логічно, але неправильно. Наприклад, якщо я спробую поділити два в третьому степені на два в третьому степені, то виходить, що за формулою а в степені n поділити на а в степені m, це дорівнює два в степені нуль. А ми ділимо число на себе ж. два в третьому степені – це вісім. вісім поділити на вісім дорівнює одному. Тож тут відповідь одиниця. Аналогічно, будь-яке а в степені нуль теж дорівнює одному. Єдине виключення – це нуль в степені нуль. Такий вираз, як і ділення на нуль, не має змісту. Тепер можемо перейти до розв'язання завдань. Звичайно, ми не будемо розписувати все тут так детально, як робили це при знайомстві з формулами. Тепер, коли ми їх розуміємо, то будемо просто використовувати. Перший приклад а в третьому степені помножити на а в четвертому степені. Тут ми маємо показники скласти, буде а в степені сім.
Далі а в степені п'ять помножити на а в степені чотирнадцять. Складаємо п'ять і чотирнадцять, це дев'ятнадцять. Отже, у відповіді а в степені дев'ятнадцять. Аналогічно, а в степені мінус два помножити на а в степені сім, мінус два плюс сім буде п'ять. Тому у відповіді а в степені п'ять. А в степені вісім поділити на а в степені три. При діленні ми показники віднімаємо. вісім мінус три буде п'ять. Тож маємо а в степені п'ять. А в степені три поділити на а в степені десять, три мінус десять мінус сім. Тому а в степені мінус сім. А в степені чотири і ще в степені два. В результаті ми маємо помножити чотири на два в показнику степеня, буде а в степені вісім. А в степені мінус три і в степені чотири. Мінус три помножити на чотири – це мінус дванадцять. Тому маємо а в степені мінус дванадцять. А Б і все це в степені сім. Якщо розкрити дужки, то маємо а в степені сім помножити на b в степені сім. А отут а в квадраті b і все це в степені сім. Ми маємо показники для а і для b помножити на сім. Тож при а показник буде чотирнадцять, а при b сім. Отже, відповідь виглядає саме так. Наступне два а в степені п'ять, все це в степені три. Не забувайте, що третій степінь йде до кожного з множників. Тож тут ми маємо два в степені три помножити на а в степені п'ятнадцять, і два в степені три це буде вісім. Тож можемо записати вісім а в степені п'ятнадцять. У цьому прикладі треба робити все по порядку. Спочатку степінь в степені. А в степені три і ще в степені шість. В результаті буде а в степені вісімнадцять. Ми розкрили ці дужки, все інше поки що можемо записати так, як воно і було. Далі, в чисельнику можемо помножити а в степені вісімнадцять і а в степені чотири. Буде а в степені двадцять два. І тепер останнє, що нам залишилось зробити, це виконати ділення а в степені двадцять два поділити на а в степені дванадцять буде а в степені десять. Наостанок давайте розглянемо такий вираз. три в степені десять помножити на двадцять сім в степені сім і поділити на дев'ять в степені дев'ять. Звісно, що тут не треба рахувати його значення напряму і намагатись піднести три до десятого степеня і так далі. Спочатку цей вираз треба спростити. Але от зараз ми не можемо застосувати жодної з формул, тому що основи у нас всюди різні – три, двадцять сім і дев'ять. Тож спочатку ми маємо привести все до однієї основи.
Можливо, ви вже помітили, що дев'ять можна представити як три в квадраті, а двадцять сім представити як три в кубі. Таким чином, ми приведемо все до основи три. три в десятому степені я так і переписав. Далі, в чисельнику було двадцять сім в степені сім. А я написав це як три в кубі в степені сім. три в кубі – це те ж саме, що і двадцять сім. Отже, я написав те ж саме число, просто в іншому вигляді. Зараз для нас зручніше основа три замість основи двадцять сім. Аналогічно у знаменнику. Замість дев'ять я написав три в квадраті. У мене було дев'ять в дев'ятому степені, а я отримав три в квадраті, і це в дев'ятому степені. І от тепер ми можемо без проблем використовувати формули. три в степені три і в степені сім буде три в степені двадцять один, три в квадраті і в степені дев'ять – це три у вісімнадцятому степені. У чисельнику у нас виходить три в степені тридцять один, в знаменнику три в степені вісімнадцять. Остання дія, що ми маємо тут зробити, виконати ділення, буде три в степені тринадцять. Отже, врешті-решт, саме такою і буде відповідь. Дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!